Вітаємо всіх! Сьогодні у нас в гостях команда First Global. Вони тільки повернулися з Женеви, з світових олімпійських ігор з робототехніки. І ми хочемо сьогодні трошки познайомитись з командою і поцікавитись, що їх вразило на цих Олімпійських іграх, щоб вони розказали про свої успіхи. В них п'яте місце у світі, тому є чим пишатися нам в Україні, що такі класні, розумні українці представляють нас на світовій арені. Представтесь, будь ласка, хто у нас сьогодні є? Аня, давайте почнемо з вас.
Ну, давайте почнемо з мене. Мене звати Анна, я представник від нашої організації «Інноваційні освітні технології». Я була скоріш адміністративним ментором, супроводжувала команду, щоб все було гаразд, всі питання по паперах, по документах були закриті, щоб команда доїхала туди назад. Дуже класна <laughs> команда, дуже було з ними приємно працювати. Я сподіваюся, що вони наступного року також продовжать з нами співпрацю, захочуть приймати участь. Хотіла б відразу сказати, що тут трошки не вся команда, не в повному складі, тому що ще в нас є один учасник, це Данило Даня. Він зараз в зв'язку з ситуацією в країні, він знаходиться в Польщі, у Варшаві. Ми його по дорозі підхопили просто, але не...
А він підхопив вас?
А він підхопив нас, так. І тому трошки не в повному складі, але <laughs> Даня з нами душею, так.
Мене звати Захар, мені 15. Я вчуся в природничо-науковому ліцеї номер 145. Цього року я, як вже чули, представляв Україну на FIRST Global Challenge. І, в принципі, це дуже гарна олімпіада, яка дає класний досвід. Найулюбленішою моєю частиною стало обговорення стратегії з командами свого альянсу перед матчем, тому що First Global саме на це і орієнтований, і ця частина, вона реалізована просто супер. Ти ходиш по підзонах, домовляєшся, дивишся роботів, і ви реалізуєте свої плани вже на арені. Мені це дуже сподобалося.
Так, тоді далі я. Я Артем, я також, як і Захар, учасник цьогорічної команди FIRST Global Challenge, представляв Україну. Ось я також з природничо-наукового ліцею 145, 145. Ми насправді вся наша команда учасників з нього. Ось цьогорічний FGC мені дуже-дуже сподобався.
Тому що там, ну, в FGC взагалом там не тільки про робототехніку, а там про співпрацю з іншими командами. І так як це міжнародна олімпіада, треба було спілкуватися англійською. Це також дуже-дуже сподобалось. Сподобалось збирати кошти на FGC, бо ще, ну, далеко не факт був те, що ми поїдемо. Ось тому ми прикладали командою всіх зусиль, щоб зібрати якнаймога більше коштів, і врешті-решт поїхав. І сподіваюся, в наступному році також приймати участь у змаганнях.
Мене звати Ігор, мені 15, і я теж навчаюся у природничо-науковому ліцеї номер 145. До цього я вже мав досвід у олімпіадах з робототехніки, які були базовані на наборах Лего, але такі масштабні олімпіади, як First Global Challenge, це для мене був перший досвід. Мене найбільше сподобалось те, що у First Global робототехніка – це лише привід зібратися усьому світові разом та вирішувати якусь спільну проблему, яка, власне, є дуже важливою для всього людства.
Ну і, власне, мене звати Юлія, мені 20 років. Я навчаюся в КПІ і в робототехніці я вже не перший рік. Я брала участь раніше в FIRST Global Challenge, починаючи з 2018 року, і також брала участь в FRC, це трошки інші змагання. Проте я в цьому році вже виступаю в ролі як технічного ментора команди і можу сказати те, що ці змагання насправді вони не тільки про робототехніку, а й про те, щоб справді об'єднати весь світ над вирішенням якоїсь однієї глобальної проблеми, на те, щоб діти навчилися долати свої особисті проблеми на своєму шляху для того, щоб навчитися комунікувати зі світом та підходити з нестандартним рішенням до будь-якої задачі.
А ваші плани на майбутнє? От, як ви вже скучили, ви б хотіли б зараз знову повернутися?
Ну, насправді так, коли ми їхали додому до України, то, звісно, були раді, що нарешті знов побачимо з батьківщиною, але не хотілося покидати FGC, бо там було дуже, хоч і складно, але там було дуже весело, дуже насичено. Ось, було просто чудово.
Класно.
Ось, тож я думаю, вся наша команда в наступному році також захоче прийняти участь і докладе для цього всіх зусиль.
Я прошу всіх, хто дивиться це відео, підтримувати команду, тому що завдяки вашій підтримці Україна буде представлена на світових олімпійських іграх з робототехніки. Я наголошую, що це самі великі в світі змагання, де не змагаються команди між собою, а де всі альянси – це один світовий альянс. Ну, це просто, скажімо, те, до чого, я думаю, повинен зараз прагнути весь світ, об'єднатися і вирішити всі проблеми, які в нас є, щоб, ну, нарешті ми все вирішили і в нас просто почалося таке неймовірно щасливе життя. Що нам не вистачає, щоб в нас нарешті був мир і щоб не було ніяких проблем? От що ви думаєте? Що не вистачає нашому світу?
Ну, я бажаю всьому світу відчути таку ж сплоченість, як ми відчули на UGC, коли працювали з іншими командами, щоб всі друг з другом кооперували, ось і намагалися разом відтворити щось велике.
Бажаю прораховувати декілька кроків наперед і думати про наслідки будь-якої дії, тому що це справді важливо.
Ну, я бажаю людям все-таки переосмислити деякі проблеми, тому що от ми чуємо про якісь там проблеми світу в якомусь там Африці чи ще десь, чи десь дуже далеко, і ми думаємо, що це нас, ну, не дуже хвилює. Але насправді це має хвилювати весь світ, і весь світ має вирішувати одну спільну проблему. І тільки тоді буде все добре.
Бажаю, щоб люди в світі зрозуміли, що якщо всі люди справді зможуть об'єднатися разом і усвідомити, що немає проблем, які не є важливими в цьому світі, і об'єднатися разом над вирішенням цієї проблеми, а не сперечатися, хто краще її вирішить, то це призведе в результаті до кращих результатів.
Дякую дуже. Я бажаю Україні, щоб в нас було більше таких розумних дівчат, хлопців, і щоб в нашій країні була нарешті перемога. І ми переможно представили на наступних наших Олімпійських іграх з робототехніки Україну. Дякую вам дуже за сьогоднішню зустріч.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.